Андрій Степанович, ви казали, дорожні робітники, майстри. Це вже узгоджено на сто відсотків, що йдуть до Малка, чи ще попередньо?
Ну, бачите, у нас збори відбуваються якби так, що я вже навіть не знаю, як воно там відбувається. Послухайте, для того, для того ми попередньо збирали. Ну ви хочете почути, чи ви не хочете? Для того,
Ну так писати вже.
будь ласка.
Дозвольте дати відповідь. Шановні колеги, я дам вам відповідь на всі ваші запитання, які ви хочете, в тому числі і по Міськшляхрембуду. На сьогоднішній день Міськшляхрембуд робота відрізняється від вашої роботи. Міськшляхрембуд робота є сезонна. І тому я не думаю, бо я починав разом з паном Малком працювати. Я в ер се у три, він в ер се у два. Значить, я вам хочу сказати, що Малко всіх працівників дорожніх робочих не візьме. Ложа руку на серце. Він може взяти, ну, щоб вам не збрехати, максимум десять-дванадцять чоловік.
Та вона їх більше немає.
Так, так і є. Так і є.
У нас більше немає.
Але є, але є інше питання. Знову таки, як вигравши людина тендер, генеральний директор. Чому? Тому що в нас в місті для цих людей є роботи, і роботи є багато. Розумієте? Через того, як він вирішить, сформує структуру, він може цих людей навіть і в себе залишити. Я готовий працювати з ним. Мені різниці нема, кому, від кого приймати акти виконаних робіт, підписувати і кому давати гроші. Розумієте? Але я вам говорю, на сьогоднішній день, крім того, я вам хочу ще одну дуже важливу річ сказати. На сьогодні вже на носі березень. Однак, на жаль, на сьогоднішній день наша казна порожна. І тільки дякуючи оцьому приватному підприємству, який видає свої гроші, ми тримаємося на хоч, хоч якийсь сан очисті міста. Ми дали постійні кошториси. На сьогоднішній день є акти виконаних робіт, однак живих грошей, на жаль, немає. От така ситуація.
Можна питання?
Будь ласка.
Е, Скажіть, будь ласка, яка доля служби по відлову собак?
Буде обов'язково.
А де буде?
Значить, нам виділили гроші, гроші виділені трошки більше, ніж в минулому році. На сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що виділені гроші, чим допустима сума, ми теж оголосили тендер на утримання притулку. Притулок зданий в експлуатацію. Знову таки, певний колектив, хто виграє тендер, буде укладена угода і будуть люди працювати.
Ні, то я розумію, але ми от е, з самих початків ще за заставного шість років е, бригада не мінялася.
Оголошено тендер.
Я вам ще раз говорю, оголошений тендер. Всі працівники, які будуть працювати в Дичкові, будуть працювати по-любому. Незважаючи, хто буде власником, яка буде фірма і так далі і подібне. Вас, по вас питання окреме. Можливий такий варіант, що ми вас і дійсно переведемо в Міськшляхрембуд. Можливий такий варіант, що ви залишитеся тут як окреме підприємство. Це питання вирішується. Ви будете працювати. Однозначно.
Та вже би здалося працювати, можливо.
По цьому питанню Ігор Вікторович хоче сказати.
А ми спілкувалися з вами особисто. Е, значить, по минулому року ми тендер по собакам не вигравали. Наскільки знаю, на сьогоднішній день заключений договір окремий в межах законодавства,
Одної дванадцятої, так.
Все є.
в межах одної дванадцятої, і на сьогоднішній день ця послуга ще залишається за поки що за МШЕДом. Е, Якщо ви виявите бажання, ми будемо готові прийняти вас до себе на роботу.